Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. На мою електронну пошту надійшло багато питань, пов'язаних з енурезом. Тому сьогоднішнє відео хотіла би присвятити цій темі. Енурез – це захворювання, яке супроводжується мимовільним сечовипусканням. Може зустрічатися в будь-якому віці, але частіше ми його діагностуємо у дітей та підлітків. Найчастіше це захворювання проявляється вночі під час глибокого сну. Які діти частіше страждають від енурезу? Діти, батьки яких в дитинстві мали ті самі проблеми. Хлопчики хворіють частіше, ніж дівчата. Діти, які пережили психологічний або фізичний стрес. Діти з затримкою психічного розвитку, що знижує здатність розпізнавати повний сечовий міхур. І у невеликого відсотка дітей спостерігаються такі медичні проблеми, як інфекції сечовивідних шляхів, ниркова недостатність, цукровий діабет, епілепсія, маленький сечовий міхур, запор, гострики та порушення роботи спинного мозку та уретральних клапанів. Все це сприяє розвитку енуреза. Коли ставлять діагноз енурез? Хронологічний та розумовий розвиток дитини повинен бути не менше 5 років. Тривалість розладу повинна бути більше 3 місяців. Найменша частота сечовипускань у дітей до 7 років не менше 2 разів на місяць і не менше одного разу на місяць у дітей 7 років та старше. Не повинно бути анатомічних аномалій сечовивідних шляхів, неврологічних та психічних захворювань. Іноді одноразові прояви енурезу можуть спостерігатися у дітей, які міцно сплять або випили багато чаю на ніч. В цьому випадку хвилюватися не треба, енурез, як правило, проходить самостійно. Залежно від часу доби, енурез класифікують на тільки нічний, тільки денний та денний та нічний енурез. Залежно від факторів, енурез поділяють на первинний і вторинний. Під первинним енурезом ми маємо на увазі нічне нетримання сечі, яке спостерігається з народження, без сухих періодів. Така дитина міцно спить і не може прокинутися, коли сечовий міхур повний. Дитина не контролює функцію сечовипускання з того моменту, коли почала ходити без підгузків. Вторинний енурез – це поява нічного нетримання сечі після сухого періоду, який тривав не менше 6 місяців, тобто був контроль сечовипускної функції. У якості сприяючих на перший план виступають психосоціальні фактори, що формують невротичні розлади. Енурез може минути самостійно, без лікування, але він турбує і дитину, і її батьків, тому що викликає ряд незручностей. Тому в першу чергу необхідно звернутися до педіатра або сімейного лікаря, який вислухає скарги, подивиться дитину, збере анамнез, призначить лабораторне обстеження або інші методи, на основі яких він вже може скерувати дитину до фахівців спеціалізованої ланки. Це може бути хірург, уролог, психіатр або невропатолог. Якщо було б хоча б півроку без мокрих пелюшок, то необхідно шукати проблему в психосоціальній сфері, тривожність, стреси або інші причини, які викликали нетримання сечі. Коли варто починати лікувати енурез, залежить від віку дитини та її родини. Усі учасники процесу повинні зрозуміти, що енурез – це проблема, і бажати від неї позбутися. Якщо дитина не усвідомлює своєї проблеми, лікування енурезу може затягнутися. Про підхід і лікування енуреза я розповім в одному з наступних своїх відео. Кого зацікавила ця тема, будь ласка, пишіть в коментарях, задавайте питання. Буду рада вам допомогти. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!